Матка прилетіла з обльоту. Видно, що спарена. Ззаду, ззаду був шлейф. Отак. Сьогодні такий дружний обліт. Нуклеуси працюють. Бджілка носить пилок вже. Маточки спарюються. Вчора так само маточки вилітали, був ознайомлюючий обліт. А сьогодні вже пішли на спарення. Так, отут видно, що маточку, напевне, викликають на обліт. Що вдасться зазняти, зазнімемо. От маточка прилетіла з обльоту. Біла міточка. Зараз побачимо, чи є шлейф, чи вона прилетіла зі спарення, чи просто був обліт у неї. Температура не дуже така добра для обльоту, але маточки обльотуються сьогодні. От вона внизу літає. Біла міточка. Ну, у неї, по-моєму, у цієї маточки поки що ознайомлюючий обліт, тому що вона ще не залітає в льоток, а обдивляється. Після спарення зразу залітає в льоток, тому що змучена, а ця кружляє. Зараз, коли сяде на льоток, буде видно, чи вона спарювалась, чи не спарювалась.
Ось знов прилетіла, кружляє. Сьогодні вітряно, ну, але погода така двадцять градусів. Не дуже сприятлива, ну, але терміни виходять. Ці дні було холодно, вчора трошки потепліло було, але все одно було холодно. Матки вилітали, але не спарювалися. От вона зараз сяде на льоток. От кружляє навколо мене. Зараз знов підлетіла. Вона обльотується, запам'ятовує місце. Це ознайомчий обліт. На ютубі мене питалися хлопці, чи матки не блудять, коли так нуклеуси розташовані, одинаково пофарбовані. Матки чи бджола по кольору не орієнтуються, орієнтуються по об'єктах. Запам'ятовує орієнтири і по об'єкту, по орієнтиру вона орієнтується, де в них льоток. Якщо навіть вулик здвинути, зсунути в сторону сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, то вже бджола не попадає в льоток, вже блудить.
Так що не важно, в який колір пофарбовані нуклеуси, не важно, що вони одинакові, головне, щоб були об'єкти. А тут в мене в саді дерева, кущі, так що об'єктів багато, матки запам'ятовують місце. От вона літає кругом. Та перша, що летіла, вона зразу видно, що була спарена, був шлейф у неї, виднівся. І вона зразу як летіла, так і залетіла в льоток. Ця кружляє, ця ознайомлюється. Ось вона, біла міточка. Туди-сюди літає. Силу має літати, видно. Добре відгодували її. Хочу дочекатися, коли вона сяде, щоб подивитися, чи спарювалась вона, чи ні. Так в польоті не видно. От сіла. Шлейфу не було, зайшла вона, шлейфу не було, значить, це ознайомлюючий, ознайомчий обліт був у матки.